Уже добрий вечір. Прийшла закривати вікно в теплицю. Тільки переступила поріг. Чуєте? Сіла, посиділа, потім думаю, обірву огірки. Бачите, це ці німецькі салатні, а це такі, які гарненькі, красивенькі. Ще перед вам покажу. <laughs> Все покажу. Слухайте, як іти. Я прийшла в шльопанцях. Ну, капець, слухайте. І що робимо? Сидіть, місце зайняла огірками. Але гарні огірочки. Завтра вранці ще вирву і завтра закрию. Сьогодні не можна. Але щоб вони росли до ранку, то я зірвала їх. Коли рвеш огірочки, да, то слідуючі гарненько підростають. О, рукавичка, і ще й потопталася по ній. Опа! Чиста рукавичка, слухайте. Ну, хай тут полежить. Капусточка, гляньте. Чуєте? Тільки що я там стушила капусту, вона кидала в неї всякої вкусняхи. О, дай таке. Інжир. Ах, він золотесенький, гляньте, який гарний. Он тут ще виходить одненький. Ну, повинно бути, воно буде рости і будуть. А гляньте, яке пепіно в мене. Гляньте, як порозцвітали. А там четверте. Дощ не думає переставати. Прямо не думає. Огірочки є, завтра на ранок будуть. І десь годин десять я обірву, прийду, полю все. Отаке, що тут з температурою? двадцять один. Опа. Полила помідорки, бачите. Все полила. Там помідори полила вон. Ну, все, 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 що є в теплиці, все полила. Ви гляньте, які красунечки. Тут помідорка. Я вже забрала звідси крісло. Ви гляньте, яка величезна за сьогоднішній день виросла. І одна, і друга. І вже скоро-скоро будемо пробувати. Буду вам розказувати, що це за сорт помідорок. Вишневий сироп. Оце ж вони три ряди цвітуть, і там вони в мішках в мене вишневий сироп. Гляньте, які гарні. Тут ще треба підв'язати, в мене скінчились нитки оці о. Треба купити. Ну, а це, дивіться, три рядочки. Три рядочки. Сержант Пеппер.
Хіба що я переплутала щось. Ну, повинні бути вони. Тут вон позакручувані стоять чудо землі. Тут стоїть чудо пепіно. <laughs> Дивіться, які гарні вже. От. Тут теж вон помідорки. Тут в мене цілий склад всякої смакоти для помідорок. Гляньте. Тут теж полила. Гляньте, які помідоряхи. Гляньте, які помідоряхи. О, отаке. І як дойти до хати? Як дійти до хати? Добренько, на цьому все. Буду. Не знаю, що буду, тож не піду в таку зливу. Оце помідори ще не зацвіли Томаріндо. Томаріндо. Подивіться, почитайте, які вони такі коричневі, солодкі, як бурулечки. Бачите, які вони. Оце ні, це не воно. Дуже гарненько це запилила. І подивіться зразу, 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 зразу. Ой. І таке добренько, на цьому все. Буду пережидати дощик. Пока, пока, пока. До слідуючого відео.